Що робиш?
Які у тебе берці?
А ти мене знімаєш?
Ось в таких умовах в дощ, багнюку, в ледь не 40-градусний мороз Олександр з побратимами бився з ворогом на передовій. Олександр – наш краянин з Цуцилина. Хлопець ще зовсім молодий, він військовий за покликом серця. Ще у 2020-му підписав контракт і пішов служити до Збройних сил України.
Це почалося давно, з 20-го року. У 20-му році я підписав контракт. І від того часу по сьогоднішній день я на службі.
Чому ви вирішили підписати контракт?
Ну, так склалось, що вийшла така ситуація, і я вирішив підписати контракт. Після закінчення навчання я вирішив підписати контракт.
Як Росія вторглася в Україну у 2022-му, Олександр поїхав захищати нашу державу. Потрапив на Донеччину. Його бригада досі там. А Олександр проходить реабілітацію в госпіталі ветеранів війни. Але навіть тут не забуває про побратимів, переживає за них. Адже добре знає, яка там складна ситуація.
Були, починаючи з-під Житомирської області, потім Київ. І з Києва у нас вже на Донецький напрямок направили. У 22-му році, 25 чи 24 травня ми вже були в Донецькій області. І так там, на тому напрямку ми по сьогоднішній день. Важка ситуація дуже. Багато чого не вистачає, особливо боєприпасів, захисту, мається на увазі всяких ребів. Це зараз основа основ, бо зараз вдень, вночі FPV-шки літають, і від них захисту практично дуже важко від них сховатись і берегтись. Це така саме найбільша, може, загроза, бо вона часто літає і бачить Де ти передвигаєшся і може коригувати ще плюс до того. Тобто в чомусь є плюси свої, в чомусь є недоліки, як армії. Багато чого, коли бачиш, коли там і бачиш, які є нюанси, яких би не хотіли, щоб було. Особливо це стосується техніки, коли немає запчастин, автослужба сама то ніби є, а запчастини, як правило, це шукаєш своїми силами, бо, на жаль, їх немає, бо така техніка, що запчастин до них чомусь немає. Ну, бо, понятне діло, стара техніка, це зіли, Урали, це все. З цими запчастинами напряг. І приходиться своїми силами шукати через волонтерів, самому в інтернеті. І в такому плані. Оце таке. І багато ще що є, але таке.
Найтяжче на війні, як каже Олександр, це втрачати побратимів, хлопців, які вже стали однією родиною, хлопців, у яких був впевнений, яким довіряв, з якими їв з однієї тарілки. Це найболючіше, каже захисник.
Саме найболючіше – це то, коли ти втрачаєш побратимів. Коли ти з ним день у день знаєш, спиш, їш, і один прекрасний момент цієї людини не стає, це є дуже тяжко.
В цивільному житті Олександр любить працювати з деревом. Каже, дуже хоче більше часу проводити за улюбленою справою і щоб поруч були найрідніші. А ще мріє про якнайшвидше завершення війни і поїздку на море.
Щоб ця війна закінчилась якнайшвидше для всіх. І щоб більше ніхто не знав, що це таке є, що це за горе і скільки лихо воно принесло. І хотів, щоб просто якнайскорше настав мир і про це забути.
Як закінчиться нарешті війна і ми переможемо, що ви перше зробите?
Я, мабуть, поїду десь віддихнути <laughs> на якесь море. Ніколи не був, хотів би поїхати з дружиною, дочку маю. Надію, що підросте і ми будемо мати таку можливість з'їздити десь, побачити світ.